А тепер увага! Цікавитися виключно айфонами, грошима і сексом в нашому світі не соромно. Ну, це нормально, в принципі, нормально. Але якщо ти тільки цим цікавишся, то ти знаходишся на тому соціальному рівні, на тому рівні совісті, який показує тебе, да, як невключену, негармонійну істоту в соціальну структуру, яка формує цю реальність. Тому це дуже цікавий підхід, коли сьогодні даже ой, я переживаю, ой, я хвилююсь, ой, я боюся, ой, я кажу, не бійтеся, я не можу не боятися. Я кажу, рахуйте, тільки починаєте боятися. 178 помножити на 5. Скільки? Я говорю, будь-яку цифру. Починайте рахувати. Починайте рахувати і кажіть мені, як сильно ви боїтеся. Вона каже, я не можу рахувати і бійтеся. Я кажу, тоді що, тоді рахуйте, раз ви не можете. Тому що в нас є сьогодні інструменти, як себе не руйнувати.